Ви дивитесь Лозівську панораму. Мене звати Олександр Шапко. Про події, які завершували минулий тиждень і розпочинали цей, дивіться протягом наступних двадцяти хвилин. Котельні тепловики запускали з минулої середи. За тиждень їх всі перевірили на працездатність, як і мережі. Поривів не було. Включилися в опалювальний сезон дві тисячі восьмий — дві тисячі дев'ятий досить вдало, констатував журналістам місцевих ЗМІ начальник теплових мереж Олександр Резніков. Це якщо говорити про технічний бік питання.
В течение трех э, недель, стоя под дверями, пропадая, попадая туда, потом выходя снова, потом снова <laughs> заходя. В общем, вот это, будем говорить, с моей точки зрения, это был полный беспредел со стороны Д К «Газ Украины».
Час зволікли, нерви помотали, коли підписували договори на постачання газу, розповідає Олександр Резніков і перераховує номери постанов, які писалися урядовцями одна за одною з єдиною метою – зарахувати різницю в тарифах, яка була боргом тепловиків. Втім, до сьогодні зробити це так і не вдалося.
Не закрыв эту постанову четыреста сороковую, не проведя зачет, она до сих пор не проведен, кстати, зачет. Все-таки нам дали разрешение на то, чтобы мы получили газ. Хотя для того, чтобы окончательно закрыть э, этот вопрос, еще ждут следующую постанову. Это уже будет четыреста сорок четвёртая постанова. Есть уже на сайтах она, но еще не опубликована. А ждут после того, как публикация пройдет, тогда будет э, возможность провести зачет.
На нову чотириста сорок четверту постанову деякі регіони чекають під дверима Д К «Газ України» Лозова з газом. Котельні, не дивлячись на плюсову температуру на вулиці, працюють. Інше питання – як?
Есть график специальный. Значит, температура наружного воздуха, температура подачи теплоносителя. Вот. Поэтому мы сейчас работаем в графике. Хотя э, при температуре плюс восемь мы уже должны отключаться. Но в связи с тем, что у нас идет э, наладочный процесс, и поэтому э, для того, чтобы определиться, а где там забита батарея или где-то, то лучше подавать тепло. Поэтому мы на сегодняшний день не отключаемся. Хотя температура будет до четырнадцати градусов, а мы все равно подаем.
Котельні в роботі зараз майже всі. Виключення – одна по вулиці Володарського, два.
Котельная не работает, потому что нет заявок от потребителей. То есть это не наша причина, это нет заявок от потребителей. Появятся заявки, котельная готова к э, запуску. Мы ее запустили, прокрутили, определили, что она действительно в нормальном состоянии, и выключили, потому что нет заявок. Это военкомат, музыкальное училище. Это.
Щодо багатоповерхівок, за інформацією тепловиків, тільки в трьох є проблеми з опаленням. Під питанням будинки по вулиці Южній. Решта
Ну, постучу, что на сегодняшний день пока проблем, которые бы касались теплосети, нет.
Як приймали тепло багатоповерхівки і які проблеми й досі є у житловиків – у нашому наступному матеріалі.
З житловим фондом все набагато складніше. Якщо начальник теплових мереж говорить, що вони кнопку натиснули і процес пішов, всі відразу стояки. Багатоповерхівок запустити непросто.
Попросту говоря, шесть, ну, порядка шести с половиной тысяч стояков одновременно, даже если работать в поте лица слесарям, сантехникам, но невозможно одновременно прогнать. Это не лампочка, которую выключателем щелкнула, она загорелась. Вот такая ситуация. То есть сейчас работаем, занимаемся, спускаем воздух. Вот. Жильцы помогают в данном случае, ну, процентов на семьдесят, не дожидаясь. То есть для того, чтобы ускорить это дело.
Основні проблеми – повітря в батареях, яке мають стравити, і відсутність господарів батарей з п'ятих і дев'ятих поверхів, де його зазвичай спускають.
Я знаю, жильцы в семидесятом доме на четвертом микрорайоне даже через участкового ищут жителя девятого этажа своего. Ну, проявили инициативу, а что делать? Запускать отопление надо.
Підготуватися до цих проблем намагалися заздалегідь, навіть пропонували мешканцям останніх поверхів старі крани для стравлювання повітря замінити на нові. Звернулося небагато.
К сожалению, реакция была, ну, какая-то как минимум безразличная. Ну, тут речь идет там где-то, ну, штук по тридцать, наверное, этих кранов по ЖЭКам. Было заявление, что поменять. Ну что, ну, поменяли. Вот, наверное, все-таки их надо было больше поменять, хотя бы по той причине, что сегодня те же самые жильцы говорят, вот почему же мы не подумали об этом раньше.
Щодо внутрішньобудинкових мереж, цієї осені випробовували їх на рідкість часто.
Раз проводили в конце, <clears throat> в конце сентября, э, до рабочего давления поднимали, а, если не ошибаюсь, одиннадцатого октября э, проводили гидравлическое испытание уже, как полагается, до семи с половиной килограмм, то есть с превышением рабочего давления на четверть. Вот, то есть, э, ну, надежность работы систем теплоснабжения будет достаточно высокой.
Натомість заступник начальника дирекції єдиного замовника Юрій Біляєв припускає, коли температура в мережах збільшиться, пориви можливі. Сьогодні вони одиничні, ліквідовують їх за годину-дві.
Працівники соціальної сфери у неділю відзначали своє професійне свято. Офіційні поздоровлення і привітання зі сцени міського палацу культури для них лунали раніше, у п'ятницю.
У Лозовій п'ять організацій, які переймаються проблемами міського населення. До людей усіх категорій, які потребують уваги соціальні служби міста, завжди приходили і приходитимуть на допомогу. Професія соцпрацівника перестає бути професією. Швидше за все, це покликання, бо допомагати ближнім Богом дано.
Осіння похмурість не зіпсувала настрій у святковий професійний день, що відбувся минулої п'ятниці у міському палаці культури з нагоди Дня працівників соціальної сфери. Добрі посмішки, гра муніципального оркестру як фанфари до початку свята. Загадкові тіні мовили молитву зі сцени. Хоч це і жарт, але близьке кожному, бо ж життя.
Отгул наш насущный дай нам на сей день.
И отпуск на сию неделю, и каникулы на сей месяц.
Як і водиться, справа дійшла до привітань. Першим вітав заступник Лозівського міського голови Сергій Гришин. Теплі слова в адресу своїх підлеглих були від душі.
В своїх серцях ви несете до людей, до людей любов, тепло, добро, надію в майбутнє. Ви піклуєтесь про матерів і дітей, про робітників і пенсіонерів, про інвалідів і самотніх людей. Повз вашої уваги не проходять і малозабезпечені сім'ї. Ви перші приходите на допомогу тим людям, які попали в важкі умови життя. Тому я вам бажаю міцного здоров'я, успіхів в вашій благородній справі, злагоди в сім'ї і всього вам доброго.
Далі були нагородження за самовіддану працю. Загалом подяками та грамотами привітали біля п'ятдесяти працівників соціальних служб. Після церемонії концерт, як завжди, неперевершені пісні, танці колективу міського палацу культури.
З нагоди Дня працівників соціальної сфери у Харкові проходив ярмарок соціальних технологій. Поздоровлення і нагороди там приймала і делегація з Лозової. Відзначено було Центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, який вшосте став першим в області. Його директору Людмилі Бредун та ще трьом працівникам центру були вручені грамоти обласного центру управління у справах сім'ї та молоді. Заступник Лозівського міського голови Юрій Петренко отримав лист подяки. І продовжуючи тему професійних свят. У вівторок своє відзначали українські залізничники. Про роботу лозівських, її важливість і святкування далі розповість Роман Деняк.
Дуже важко уявити наше буденне життя без залізниці. Лозівчанам особливо, бо по залізній дорозі в наш край прийшло майбутнє.
Історія залізничників, історія героїв та героїчної праці, важкої, самовідданої. Такою залізниця є і сьогодні. Залізнична галузь найчисельніша в Лозовій, що славить наше місто, яке розташовано на перехресті залізних шляхів. Як і колись, сьогодні професія залізничника в пошані. Всі вони життя присвячують своїй улюбленій роботі. Працюють добре, нічого сказати. День професійного свята вже чотири роки святкується восени, але влітку, кажуть, краще було, святковіше, тепліше. Звичайно ж, святкували усі – депо вагонне і локомотивне, П Ч чотири, станція Лозова. Останні зібралися у актовій залі, аби привітати кращих працівників.
С праздником вас, дорогие мои железнодорожники, движенцы, пассажирники, грузовики. Удачи вам, здоровья, удачи вашим семьям, в семейных делах, чтобы был лад и спокій. И всего наилучшего. Всего доброго.
За підсумками півріччя станція Лозова посіла перше місце в області.
Наш выбор был, может быть, и не всегда осознанным, но уже сейчас является выбором нашим, и мы идем до конца. Мы любим свою работу. Это видно и по нашим результатам.
Керівництво станції з нагоди свята присвоїло звання «Кращий у професії» шістнадцятьом працівникам.
Ночами спать хотели мы, как люди все нормальные, но знали, мы ответственность держать нам максимальную. Железная дорога, вся жизнь с тобой повязана, и все, что есть хорошего, с тобой одною связано.
Цей вірш голова Ради ветеранів станції Лозова написала сама, бо строки переповнені щирістю та любов'ю до професії. Ганна Олександрівна та інші ветерани у відповідь теж отримали привітання.
Оптимизма вам, веры в будущее, любви к своей профессии. И я желаю вам, чтобы успех и удача преследовали вас по железнодорожным путям, и чтобы эта дорога была всегда прямой, ровной и светлой. Здоровья вам, вдохновения в нашем нелегком труде, потому что труд у нас действительно один из самых трудных. С праздником вас, дорогие мои!
Нехай ніщо не заважає світлій роботі залізничників, ніякі кризи економічні, бо на це ніхто з них не заслуговує. Як каже старе прислів'я, дороги залізні, а люди тут золоті. Зі святом вас, здоров'я та щастя у нелегкій, потрібній праці.
І далі у випуску про ще одну святкову дату, а точніше ювілей.
Вже десять років разом члени товариства німців Відергебурт. У них спільна історія, традиції, звичаї. Вони нащадки тих німців, які першими приїхали до Російської імперії, несучи з собою велику культуру європейців. Лозівський Відергебурт святкував свій ювілей у сьомій школі. Німецькі пісні, танці – все таке незвичне, дивне на перший погляд. Вони мають свої творчі колективи, які беруть участь у різноманітних фестивалях, концертах, мають своїх прихильників і постійно стверджують, що німецька нація не несе ворожнечі, бо усім відомі події шістдесятирічної давнини.
Фашист и немец – это не одно и то же. Это абсолютно разные слова. Люди немецкой национальности пострадали никак не меньше, как люди с Украины. Это первая и главная задача – восстановить справедливость на этой земле.
Вони такі, як і ми, до речі, більшість свого життя прожили в Лозовій. Це говорить про те, що лозівські німці не цураються українського. Від пращурів їм дісталися лише німецькі прізвища. Втрачене колись вони надолужують, пізнають усе німецьке, шукають історичні дані, вимальовують родовід.
Я читала книжку, что Ломоносов, известный Ломоносов, был учеником у Вольфа, Вольфа, и мы так проследили, что это тоже наш родственник, ну, пра-пра-пра какой-то дед. Поэтому это идет еще от Ломоносова.
У товаристві багато родин, і дорослі, і малі німці живуть мирним веселим життям, бо саме такою є ця велика німецька родина Відергебурт.
До Дня художника ми готували матеріал про родину місцевих митців Пластиніних. Тоді ж обіцяли, що буде продовження. Обіцяли – виконуємо.
Її творчій фантазії немає меж. Тисячі робіт розійшлися по усьому світі – до Голландії, Германії, Америки, навіть до Кіпру. Але, на жаль, мало кому відомий талант Ольги Пластиніної у рідному місті. Для неї ж воно єдине і неповторне. Тому і відобразила через Свято-Смоленський храм величний образ Лозової. Історично значимо. Це її золотими руками оформлені школи, клуби, кафе і ювелірні магазини. У барельєфах, мозаїці, прикрасах дух історії.
Читала Таїс Афінською, щоб понять, в якому це віці происходило, Македонський рядом з нею. Це ж треба зобразити тих персонажів там.
Коні наче оживають.
Галопом, руки догори.
Це так порив вітру несеться. Все, тут таке движення, тут така енергія.
Вона і художниця, і декоратор, і скульптор, і та частка себе, яку вона вкладає в кожну роботу, флюїдами передається усім цінителям прекрасного. Ольга Миколаївна спілкується з видатними майстрами.
Це подарунок, дуже дорогий подарунок. Подарунок з Молдови. Петр Николаевич Влах, член Союзу художників, подарив мені. Це така цінна річ. Вона, оце я дивлюсь, вона ж об'їздила півсвіту.
У психологів є своє пояснення картинам художниці.
Ви знаєте, правий був той психолог. Лучик появився. Появилась з цієї роботи, якось все пішло, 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 пішло більш плодовито, більш якось, я б сказала, навіть так, уверенніше.
Але малювати реалістично їй не цікаво. На чистий лист лягають думки, настрій і мелодія, наспівана нею. Працює тільки один на один зі своїм творінням, яким дихає, з яким зливається і живе. Цього разу вперше було виключення. За десять хвилин з'являються і горять червоні грона горобини, нагадуючи про яскраві кольори осені. Її своєрідна і улюблена техніка – малювати пальцями. Декоративне мистецтво приваблює її більш за все.
Там сонце сходить на той стороні. Там взагалі. Так я на цю сторону, отам, де сонце сходить, хай воно отут і сходить, щоб було його видно, що сонце сходить.
Бажання працювати з глиною з'явилось несподівано і залишилося назавжди. Працює майстриня тільки з живою неопаленою глиною, бо вважає, що вона виглядає більш природньо, виразніше і яскравіше передає світ її уявлень і фантазій. Ось як ці дивовижні глечики, начебто тільки народилися і розпускаються як квіти. Дивує неповторністю серія ваз «Скарби моря».
Оце все закручується, риби головами вгору танцюють, і як наче вони товчуться, товчуться, і місця не вистачає, всім хочеться вгору, вгору, вгору. Та як і між людьми так, всім вгору, вгору хочеться.
Вважаєте, ця мушля справжня? Ні. Це її талановиті руки творять дива якось із цією глибоководною рибою з гострими зубами і блискучими очами з намиста. Все її життя проходить в цій маленькій майстерні, яка має свою атмосферу.
Сюди тяне, я не знаю чого, і оце тут сидять, я не знаю, ну, оце все життя оце на цьому п'ятачки проходить.
І народжуються тут не ботанічні квіточки.
Ось вони є буйство, не просто букетик, от не, не, не по канонам. От хочеться працювати не по канонам. Щоб щось робити, щоб от так все було так. Це море квітів.
Іноді, коли заготовлена глина не може чекати до ранку, працює вночі.
Ніч, а на ранок повинна готова. Все. Господи, Боже, поможи мені. Ну, я вже не надіюсь на свої сили. Внутрішня установа. Якщо людина хоче чогось, вона все може зробити і досягти. Хотіти, вірити в себе, тільки віра в себе.
в свої сили.
Здоровий спосіб життя дає їй завзяття для плідної праці.
Треба кожен день держати форму. На велосипед і по Лозовій. Хочеться ще творити, жити і довго-довго, і от, щоб удалося все-таки в ту жар птицю за хвіст піймати.
У проблемних реаліях нашого сьогодення вона все ж таки вірить, що краса врятує світ, бо сама творить красу і добро.
І двадцять років ми разом живемо на щастя, на радість собі і людям. Бо ми даємо, не беремо, а даємо.
На цьому я з вами прощаюся до наступного випуску, який вийде в ефір у п'ятницю. Тоді побачимось.